Друзі, привіт-привіт! Я Олександра. Це канал про в'язання Silver Knit. Рада вас тут вітати. Тижневий влог починаю знов чомусь з вівторка. Я зовсім, зовсім вибилась зі всіх графіків. Вчора, чесно кажучи, я просто лінилась. Треба було записати перше відео, і я його відкладала до вечора, поки не наступив вівторок. Ну, нічого страшного, я думаю, що це не критично. Почнемо з вівторка. Процеси. Що я почала? Я розпочала ці шкарпетки у неділю. Мені здається, так, у неділю, у другій половині дня. І сьогодні вівторок, і в мене одна вже готова. Я думаю, що сьогодні буде готова вже і друга. Що це в мене за пряжа? Alize Superwash сто, це номер кольору чотириста п'ятдесят один, і мені здається, це якісь давненькі ем, запаси. Вже легко стало це розрізняти, тому що тут е, нитка товстіша. Е, вже багато дівчат помітили, що Alize Comfort Socks, які ще зараз називаються, раніше це було е, Superwash, вони стали нитку робити різною в залежності від партії, і в загальному вона чомусь тонша, не така пухка, як була раніше. Це не завжди так, але от кілька разів я зустрічала такі відгуки у дівчат і сама вже почала на це звертати увагу. Це дійсно так. Ось такий колір, додала до нього залишки, я взяла з собою, я вам про це вже казала, сюди з Дніпра. Здебільшого шкарпеткову пряжу я взяла новенькі моточки, як цей, він був, ну, повний сто грамовий, так і залишки. Це в мене залишки від таких смугастих шкарпеток. Це дуже стара серія від Scheepjes. Ця пряжа була одною з найперших шкарпеткових, яку я придбала. Вона <laughs> дуже довго в мене лежала і чогось чекала. Нарешті я зв'язала у цьому році шкарпетки з неї, і це залишок тридцять грамів. І ось я у Helix їх використовую. Я розмотала навпіл <laughs> все, що в мене було, щоб зв'язати однакові не за розташуванням кольорів, а однакові за кількістю цих смужок Helix шкарпетки. Це шкарпетки для зе ес у. Розмір в мене зв'язався такий, який зв'язався. Я використала весь цей залишок кольоровий, пров'язала ще там пару чи тройку рядів. Це десь сорок три, може сорок чотири. Поперемо, подивимось, я зараз ще не міряла. Такі шкарпетки, дуже легкий процес. Я казала, що <laughs> щось важко мені повернутися до шкарпеток, але Варто, але <laughs> варто було тільки розпочати, і все пішло дуже швидко. За кадром в мене ще один процес, це мій светр шоколадний, дуже він повільно просувається, нема сенсу його вам показувати, покажу, коли щось там буде таке, що відрізняється від попереднього, що я вам показувала. Так, і що тут в мене за пряжа? Хочу з вами порадитись чи розповісти. До речі, бачите, це теж все Alize Superwash, це теж старенькі запаси в мене. Чорна, червона та така шоколадна пряжа. Я скажу кольори, якщо цікаво, шоколадна дев'яносто два, чорна це колір номер сто і такий вишнево, вишнево-винний п'ятдесят сім. На наступні шкарпетки підбираю пряжу. У мене багато таких кольорових залишків, і я хочу щось таке подібне зв'язати, тобто взяти однотонну темну основу і вив'язати сюди залишки хеліксом. Маю таку проблему, що в мене немає зовсім сірої шкарпеткової пряжі. Я думаю, що це через те, що я колись її купувала, не тільки Alize, а взагалі шкарпеткову пряжу, мені було цікаво саме кольорові, смугасті, там, з цяточками, ну, тобто не однотонні, і однотонні я брала не сірі, от у мене один чорний, не так давно його придбала, до речі, мені здається, не було в мене чорного, чи був, вже не пам'ятаю, вибачте. Так от, і в мене якісь такі, ну, яскраві класні кольори, які гарно використовувати соло. Я не кажу, що сірий поганий колір, просто чомусь я не купувала сіру пряжу шкарпеткову вже дуже давно. <laughs> Вона б мені зараз знадобилась, тому що це дуже класні кольори, але вони темні, мені важко в'язати у другій половині дня, коли вже електричне освітлення, а сірий би мене <laughs> врятував, тому що, ну, сірий такий він для е, чоловічих шкарпеток універсальний, і можна додати будь-який туди і темний, і світлий, і кольоровий, і воно буде гарно. Е, сюди треба щось таке світленьке додавати, щоб це було, ну, не була каша, а було все ж таки таке відчуття, що є ці смужки, як у цих шкарпетках. Тому я думаю, що коли я <laughs> все ж таки буду купувати пряжу, а я сьогодні тільки е, згадувала, що останній раз я це робила аж у квітні, тобто якщо, як я і планувала, до, е, до Чорної п'ятниці я протримаюсь, то буде півроку. Півроку я не купую пряжу вже, але щось мені здається, що цього року магазини не будуть такими щедрими на знижки, тому що Не знаю, щось у мене таке відчуття. От тому, якщо цього року будуть якісь цікаві знижки на пряжу, все ж таки, все ж таки я буду щось собі купувати. Я вже так пригледіла пару новинок, які я б хотіла спробувати. І якщо буде десь знижка на Alize, чи Alize Artisan, чи Alize Superwash сірих кольорів, то я, мабуть, придбаю, тому що, я ж кажу, ну, не вистачає. Не вистачає в мене таких однотонних, які зараз мені пригодилися. Так, наразі це все. Я думаю, що сьогодні я дов'яжу цю шкарпетку. Сьогодні ми не гуляємо, хоча погода у нас досить гарна. Але ми вчора, <laughs> вчора виходили, сьогодні наче не треба. Тому я можу весь день бути вдома, там, на якісь домашні справи відволікатися, так багато часу буде для в'язання. Тому, можливо, я і дов'яжу ось цю пару і підберу колір компаньйон до якогось з цих на наступні шкарпетки для зе ес у. Поки хочу пов'язати щось таке корисне. Хоча, хоча в мене є план і на інші шкарпетки, жакардові, теж хочу спробувати один візерунок. Такі плани на тиждень, який в мене в'язальний з вами починається з вівторка. Подивимось, що в мене вийде і скільки всього я встигну. От по моїм залишкам дуже добре видно, <laughs> з якої пряжі я полюбляю в'язати шкарпетки. Смугасте, різнокольорове, все яке хоч, але не сіреньке. Тому ось такі кольори в мене рідкість, це єдине, що я знайшла з цілих мотків для такої темної чоловічої основи. Ось так, треба купувати терміново сіру пряжу. Тим часом вже п'ятниця, пропустила, пропустила я два дні з певних причин, і новини, і погода все не дуже сприяло зйомці, але я в'язала. По-перше, я закінчила шкарпетки ось ці для зе ес у. Ось такі вони вийшли, трохи різні, і крім того, що я не підбирала колір для Хелікса, як бачите, я в'язала з різних кінців <laughs> мотка, і в мене тут зелена смужка зверху йде, а тут вона знизу, але я думаю, що це не важливо. Шкарпетки вийшли класні, я дуже-дуже скучила за Хеліксом, тому що <laughs> наступні я теж почала в'язати саме так. В'язала на спицях два з половиною, до речі, іноді мене в коментарях питають за номер спиць для шкарпеток, я не завжди це озвучую, але дев'яносто дев'ять відсотків шкарпеток я в'яжу на номері два з половиною, іноді на два двадцять п'ять. Взагалі це така, знаєте, ну, Я не знаю, чи це корисна інформація, коли ми вказуємо так номери спиць для тої чи іншої пряжі, тому що я знаю людей, стосовно шкарпеток я зараз кажу, знаю людей, які в'яжуть шкарпетки зі стандартної шкарпеткової пряжі чотириста — чотириста двадцять метрів на сто грамів, на спицях два, два двадцять п'ять, два з половиною і два сімдесят п'ять. І на всіх цих номерах виходять шкарпетки нормальні. Тому, я не знаю, треба завжди пробувати, що для кого зручніше. Я в'яжу на два з половиною, мене ось така щільність задовільняє. Вони не жорсткі, не стоять колом, але добре носяться, не протираються, тому щільність мене задовільняє. Так, і наступні шкарпетки, які я почала теж для захисників, буду передавати дівчатам. Я почала і вже <laughs> скоро закінчу. Так, одна в мене готова, і інша ось на такому етапі. Що тут в мене? Тут в мене основна пряжа Alize Superwash, сто дев'яносто другий колір, шоколадний, така досить темна. Зверху я використовувала залишки від Nako Boho. У мене був такий колір, я в'язала, ну, повністю з нього шкарпетки, і був залишок щось біля там дванадцяти-тринадцяти грамів. Шкарпетки я в'язала, скоріш за все, однакові, тому що в мене було розмотано на два клубочки, і, як бачите, в мене верх шкарпеток буде однаковий. А потім я додала ось таку однотонну Alize Artisan номер чотириста тридцять один. Мені здається, вона непогано сюди пасує. Ці я зробила трошки більшими, ніж попередні. Я думаю, на сорок п'ятий розмір буде. Ну, принаймні, <laughs> так я собі виміряла. Коротше, зробила довшими. Подобається мені, я дуже-дуже скучила за хеліксом. Так швиденько вони в мене в'яжуться. Взагалі, щодо в'язання шкарпеток для військових, я завжди вагаюсь, чи це, <laughs> чи треба це робити, чи ні. Ось чому? Тому що в'язати їх руками, мені здається, все ж таки не досить доцільним, тому що, ну, я в'яжу пару таку велику за три дні, одну. Дівчата, які це роблять на машинці, вони за три дні зроблять десять пар, і це буде швидше і більш якось доцільніше цей в'язальний час використовується, але е, все ж таки я їх в'яжу руками іноді, тому що, ну, по-перше, я люблю в'язати шкарпетки, я отримую задоволення від процесу, і, е, ну, все ж таки ти робиш щось корисне, так можна сказати.
Тому не знаю, в'яжу. Мені важкувато в'язати однотонні чи такі сірі темні відтінки повністю. Це стосується взагалі всіх шкарпеток. Я люблю більш, ну, останній час особливо, щоб це були кольорові шкарпетки, чи смугасті, чи от з методом Helix. Вони, мені здається, навіть швидше в мене в'яжуться. Тому, тому от так я і в'яжу. Я в'яжу, я вважаю, що досить швидко. Я ці дві пари за цей тиждень, думаю, я що цю дороблю, і буде дві готових пари, і в мене ще є третя, і, мабуть, я буду відправляти туди, куди це потрібно, тому що не знаю, чи найближчим часом будуть в мене ще шкарпетки для військових. Так, це по цьому процесу, і маю ще один. Він, мені здається, буде <laughs> для вас більш цікавий. Зараз спробую так показати, щоб, щоб це було зручно. Так, це прибираємо. Так, що тут в мене? Важко, важко зараз це все розплутувати. Але хочу показати, тому що, е, тому що є що показати і про що корисне вам розповісти. Так, я розпочала шкарпетки за безкоштовним описом. І перед тим, <laughs> ніж показати, хочу трохи вам про цей опис розповісти і про цього дизайнера. Її звуть Кароліна, я напишу зараз на екрані повністю ім'я. Вона з Польщі, я давно вже за нею слідкую. В неї досить багато саме жакардових дизайнів, і в неї дуже такий приємний інстаграм. Візуально я залишу під своїм відео посилання і на описи на Ravelry цієї дизайнерки та на її інстаграм, ну, тому що не всі хочуть і можуть розбиратися на Ravelry, можливо, в інстаграм вам буде зручніше познайомитись з тими дизайнами. От, і в неї є чудовий безкоштовний опис шкарпеток жакардових, і у анотації до цього опису вона вказує, що це прекрасна можливість познайомитись з жакардом саме для початківців. Я все ще початківець в жакарді. І я вирішила все ж таки ці шкарпетки почати, давно вже на них заглядаюсь. Мене зупиняв жакард. Чому? Тому що це потребує значно більше уваги від мене, ніж в'язання там рівних шкарпеток чи лицьової гладі у светрі, але все ж таки я розпочала. Я зараз ставлю картинку, які мають бути шкарпетки. Тут є схеми для трьох кольорів, і можна зв'язати їх і е, двокольоровими. Як вам подобається. Е, найважче мені було підібрати саме ці кольори. Я все ж таки вирішила взяти три, і тепер я не дуже задоволена <laughs> тим, що я обрала.
В якості основного я взяла Alize Superwash, такий яскраво блакитний, і компаньйонами я взяла світлий блакитний та білий. І от якщо дивитись ось так, то білий зі світлим вони, ну, не співпадають, не зливаються. Але якщо дивитись у полотні, то не дуже <laughs> можна розрізнити, де в нас йде білий жакард, а де блакитний. Мені не дуже це подобається, тому що мені хотілося, щоб це був саме трикольоровий жакард, але мені дуже подобається, <laughs> що в мене виходить по щільності та по самому полотну цієї шкарпетки. Тому я розпускати не буду, дов'яжу, але, скоріш за все, буду в'язати невисокі шкарпетки, тому що, тому що мені вже набридло. <laughs> Набридло в'язати і хочеться вже до п'ятки перейти. Тут найпростіший жакард, рапорт якого складається з чотирьох петель, і тут максимум, що є, це е, протяжка на три петлі, тому досить легко це в'язати, навіть якщо ви початківець. Дуже раджу спробувати цей опис, якщо ви хочете потренуватися у жакарді. Тут дванадцять сторінок, але хай вас це не лякає, так само, як і те, що опис англійською, тому що він досить простий. Тут є схеми, тут є кількість петель для різних розмірів, і тут повністю розписані тринадцять розмірів від найменшого для немовляти до найбільшого чоловічого. Тому дванадцять листів опису шкарпеток для такого дизайну, я вважаю це прекрасно, тим більше, бачите, ну тут два листа, це просто схеми. Все. По цим шкарпеткам все. Вони в мене просуваються не швидко, тому що це все ж таки, ну, для мене повільне в'язання. Жакард я в'яжу неспішно, так, <laughs> перекидаючи петельки, дивлячись у схему, але мені дуже-дуже подобається, незважаючи на те, що я підібрала не зовсім, не зовсім вдалі кольори. Ну, не вдалі в тому сенсі, що не видно, що їх три. <laughs> Здається, що це просто яскравий блакитний з білим. Але їх тут три. Але я ж кажу, все рівно я буду дов'язувати, тому що мені подобається саме полотно, і мені, мені цікаво, як тут вив'язується стопа. Вона з одного боку досить проста, а з іншого мені, ну, хочеться, <laughs> хочеться зв'язати повноцінну шкарпетку жакардом, щоб все ж таки потренуватися у цьому різновиду в'язання. Такі процеси. Я думаю, що завтра буде останнє включення. Я сподіваюся, що покажу вам готові шкарпетки е, чоловічі. Можливо, трохи просунусь по цим шкарпеточкам і дуже сподіваюся, що покажу вам другу готову пару на цьому тижні. Пішла в'язати.
Субота, друзі, в мене готові шкарпетки, але не встигла я вчора їх дов'язати і попрати. Я дов'язувала вже сьогодні зранку, тому що в мене <laughs> стала боліти рука. Я вечором сіла в'язати, і ось це місце почало боліти. Сьогодні все нормально, але вчора я вирішила, що в'язання треба відкласти, тому що щось мені здається, я якось чи руку напружую, не знаю, чого таке сталося. Між тим, шкарпетки дов'язані. Мені подобається, що вийшло. Знов таки, моє улюблене, я використала залишки. Я використала залишки цього Нако Бохо. Не повністю, в мене ще залишилось там щось три чи чотири грами, такий маленький клубочок. Але є в мене така думка, що я ці маленькі всі клубочки хочу позбирати і зв'язати все ж таки Scrappy Socks. На цю думку мене наштовхнув коментар до шоца. Я виклала коротке відео на YouTube, і мені написали, чи, чи готуються з цього скраб шкарпетки. Ем, і, мабуть, так, щось мені захотілося таке зв'язати. Е, і маю проблему, що в мене не так багато саме дуже-дуже маленьких залишків, от по три, чотири, п'ять грамів. В мене все ж таки залишається від пари стандартні <laughs> двадцять п'ять двадцять грамів від мотка. Не знаю, але є такий план, можливо, не на наступний тиждень, але в найближчі часи хочу зв'язати ось такі шкарпетки повністю-повністю з залишків, кольорові, різні, але все ж таки, скоріш за все, я їх об'єднаю, ну, як тут, резинкою та миском якогось одного кольору, можливо, і п'ятку теж зроблю. А саму, саме тіло шкарпетки буду в'язати вже тими полосками. Так, це все, що стосується шкарпеток, але не можу вас залишити без <laughs> такого трошки дурнуватого в'язання, яке останнім часом в мене присутнє. До речі, дуже дякую за компліменти светру гуся. Мій чоловік сміється, що мені треба щось таке в'язати, тому що шкарпетки для білки, светр для гуся збирають найбільше ваших реакцій. Дуже вам за це дякую. І <laughs> ще одну таку невеличку дивну роботу хочу вам показати. Вона ще не на сто відсотків завершена, але зараз розповім, чого саме зараз хочу вам її показати. <laughs> Вона така маленька, що я можу її сховати руками. Міні-светри. Їх поки що два.
Я планувала зв'язати три і тоді вам вже це показувати разом, але хочу поділитись цією роботою саме зараз, тому що, можливо, можливо, у вас виникне ідея теж прикрасити такими міні-светриками свою домівку саме восени. Я бачила дуже багато таких гірлянд чи прикрас на ялинку зимових, коли в'яжеться светр як лопапейса або як у цьому дизайні. Я, до речі, залишу на нього посилання, це безкоштовний опис, він дуже-дуже простий, це найпростіший реглан, але щоб нічого не розраховувати, ви можете скористатись цим безкоштовним описом. Так от, у описі ці светри презентуються як новорічні, і на них такі е, приклади новорічних е, вишивок, там ялинка, щось таке. Я вирішила зв'язати саме осінній варіант. От, і в мене на одному вишитий жолудь, на іншому такий мухоморчик. Я хотіла зробити ще третій светрик, зв'язати його або з однієї пряжі такої рябенької шкарпеткової, або зробити однотонний з такою полоскою невеличкою жакарду по низу. Це шкарпеткова пряжа, я в'язала ці светрики на спицях два двадцять п'ять. Дуже з однієї сторони це простенька робота, а з іншої, ну, вона така кропітка, тому що не так багато петель і на рукавчиках взагалі їх тут дев'ять <laughs> наприкінці кінчики, які треба ховати від початку, від кінця і від обох рукавів. Для цього треба цей виріб вивернути, це теж <laughs> не найпростіша задача, але мені подобається, що вийшло. Я хотіла зробити з цього гірлянду, таку, ну, на, на шнурі підвісити. І в ідеалі для цього я хотіла придбати маленькі вішачки. Вони продаються, я зараз вам залишу тут картинку, що я маю на увазі. Вони ідеально сюди підійдуть, ось тут чотири сантиметри той вішачок, і я хотіла їх так повісити на ці вішачки і зачепити за мотузку чи шнур якийсь, але я знайшла такі вішачки декоративні лише онлайн і лише в магазинах, де мінімальний заказ двісті п'ятдесят гривень, а десять тих вішачків коштує двадцять одну чи двадцять три гривні, щось таке. Я не знаю, що робити, більш нічого в тих магазинах мені не треба для того, щоб зробити заказ на двісті п'ятдесят гривень. В офлайн-магазинах тут в Ужгороді я не знайшла такого, хоча тут є дуже великий такий магазин для творчості, там є все для малювання, для рукоділля багато чого, і там з цих фанерних заготовок чого тільки немає. І лялькові меблі, і якісь більш такі великі вироби, але от саме, саме таких вішачків я там не знайшла. Я не знаю, дуже їх хочу, буду думати. Є ще такий варіант в мене, як причепити їх на Прищепки я купила вже такі, вони досить дешеві у Аврорі. Я придбала дерев'яні такі штуки, але мені вони трохи завеликі. Якщо ось так причепити светрики, я зараз вам спробую показати, треба було мотузочку мені взяти. Ну, але я думаю, що ви зможете це уявити. Отак от кілька светриків на е, мотузці. Але е, мені ось ці прищепки, вони трошки завеликі сюди, десь у половину менші хотілося би. Або в'язати більше светрів під ці прищепки. Але мені подобається цей розмір, вони такі маленькі, затишні. Тому, тому буду думати, що робити далі, але все ж таки обов'язково зв'яжу ще один, а може і навіть більше светриків, і ще півтора місяці майже осені. Хай ця гірлянда в мене повісить, і, можливо, я буду на Новий рік такі робити на ялинку прикраси, але більш у новорічних кольорах і з якимось малюнками, які зимові. Можна вишити ялинку, можна вишити тут гірлянду, можна зробити лопапейсу або просто якийсь жакард. От я, як я хочу понизу пустити, взяти кольори більш новорічні, зелений, червоний, білий, таке щось класичне. От. Тому показую вам зараз, можливо, вас це надихне і ви щось таке захочете зробити, поки ще є час для осінніх прикрас, або можна вже готуватись до зими і в'язати такі светрики, як прикрасу для ялинки чи новорічної гірлянди. На цьому все. Дуже дякую вам за увагу. Якщо сподобалось, лайк, комент, можливо, поширити це відео для своїх в'язальних подруг. Буду вам за це дуже вдячна. Дуже хочеться повернутися мені до нормального ритму зйомки, щоб випускати все ж таки два відео у тиждень. Не знаю, подивимось, як це вийде наступного тижня, але, але дуже хочу, тому що не подобається мені <laughs> монтувати і випускати відео на вихідних. На цьому буду з вами прощатись. Будь ласка, бережіть себе та своїх близьких. І до нових зустрічей. Бувайте!